Ну і цю заяву вже прокоментували у Німеччині. Там не розуміють критики Дмитра Медведєва, адже Ґідо Вестервелле у внутрішні справи України не втручався. Він лише виявив свою солідарність з українським народом. Докладніше про реакцію Німеччини розповість колега з Deutsche Welle Наталя Неділько.
У Німеччині відкидають критику російського прем'єра Медведєва на адресу німецького міністра закордонних справ Вестервелле за відвідини демонстрантів у Києві. З точки зору німецького міністра, не було жодного втручання у внутрішні справи України. Це був візит європейця до європейців, заявив у п'ятницю у Берліні речник німецького зовнішньополітичного відомства. Ґідо Вестервелле дістав підтримку із боку канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Як повідомив її речник, міністр закордонних справ Вестервелле і канцлерка Меркель продемонстрували абсолютну єдність у переконанні, що сотні тисяч українських демонстрантів надіслали потужний сигнал щодо прагнення до європейських цінностей. А він також додав, що відвідування учасників акцій протесту у Києві відповідає добрій традиції німецької зовнішньої політики, яка передбачає розмови не лише із урядом, а й з представниками опозиції. У зовнішньополітичному відомстві Німеччини також звернули увагу на те, що критика про втручання у внутрішні справи пролунала з Москви, а не з Києва. Адже після відвідування Євромайдану німецький міністр зустрічався також зі своїм українським колегою і керівником українського уряду. Але від них подібної критики не почув.